Планувати можна все, що заманеться, але зробити тільки те, що можливо. Мої вітання! Слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні в нас 1 вересня, понеділок. І в програмі «Злий понеділок», а сьогодні День знань, там будуть робити різні навчальні плани, як будуть всі вчитися. Ну і я хотів би поговорити про плани, які продукує чинна влада в Україні. Ну, зокрема, наприкінці минулого тижня Володимир Зеленський публічно озвучив, як він назвав, три блоки, на які, його думку, є основою для забезпечення гарантій безпеки Україні. Ну, там мова йде про Збройні сили України, це перший блок, що треба зміцнювати армію. Також мова йде про партнерство, яке має певною мірою, ну, компенсувати не членство України в НАТО, не вступ України в НАТО. Ну і третій блок – це тиск, санкції на Росію. І, на думку Зеленського, це також невід'ємною частиною гарантій безпеки України, бо вони можуть бути і там реагувати превентивними і так далі. Отже, давайте трохи про це поговоримо. Щодо зміцнення Збройних сил України, ну, це ні для кого не секрет, що за великим рахунком, ну, всі, напевне, розуміють, що саме Збройні сили України є найкращою гарантією безпеки України. І сьогодні вони це демонструють, і в майбутньому. Але треба, щоб була ця ситуація змінена, щоб відношення до Збройних сил змінилося, не на словах були класні заяви, а реальні справи, реальні дії. Питання мобілізації в нас провалено, всі це розуміють, немає мотивації, немає справедливості, є специфічне відношення до військових. Пам'ятаємо, як на самому початку широкомасштабного вторгнення, як всі з великою повагою, всі, це мається на увазі майже 100%, так, ставилися до Збройних сил України, до військових. Ну, зараз ситуація, на жаль, змінилася. Так, більшість, безумовно, українців з повагою і з великою вдячністю ставляться до наших військових, до наших захисників, захисниць, але, на жаль, вже є і приклади, коли ставлення, ну, зокрема, в першу чергу це стосується певних представників влади, це як і центральної, так і регіональної, там не все, на жаль, так добре. Тому цю ситуацію, безумовно, треба міняти. Там, ну, багато військових говорять, я вкотре наголошую, що я не є військовим експертом і не можу робити якісь з цього питання експертні оцінки, висновки. Я можу тільки посилатися на певні заяви, які лунають з боку саме військових експертів або самих військових стосовно реформування армії. Ну, сподіваюся, що все буде робитися так, як потрібно. Там Володимир Зеленський говорив про фінансування, з фінансування там також є питання, про це знов постійно говорять, і це про виплати сім'ям загиблим, це і про те, як поранені виводяться, так, за межі штату, ці всі ситуації. Ну, дуже-дуже хочу все-таки вірити, що від правильних класних заяв Володимир Зеленський перейде до реальних дій. Тобто ті люди, які відповідають за те, що він робить такі заяви, що вони будуть все це реально втілювати у життя. Це з приводу фінансування, бо без фінансування, безумовно, ну, говорити про якісь можливості і мотивацію, це, безумовно, не основна мотивація, але вона має бути присутньою. І не може бути так, що зараз під час війни заробітна плата військових є меншою, ніж заробітна плата бюджетників. Я не говорю про лікарів, вчителів. Вчителів взагалі там питання, ще раз хочу нагадати, сьогодні 1 вересня, там вчителям безумовно треба збільшувати заробітну плату. Я говорю про тих, які працюють в органах центральних, там місцевих. Ну не може бути, ну не може такого бути. І це абсолютно неправильно, цю ситуацію треба змінити. Я вже не говорю про там захмарні зарплати певних представників так, владних структур в Україні, зокрема і правоохоронних органів. Щодо озброєння. Озброєння потрібне, новітнє, мають бути безумовно високе технологічне озброєння у нашої армії. І знову ж, там Зеленський говорить про виробництво дронів, про технології, це абсолютно все правильно, але це треба було робити з самого початку. Дивіться, вже четвертий рік, а ми говоримо одно і те саме. Я можу там нагадати, кому цікаво, подивіться в інтернеті, скільки разів колишній прем'єр-міністр, а тепер міністр оборони Шмигаль, там заявляв про десятки мільярдів, які там виділяються на дрони, виробництво, але ми постійно з вами бачимо в соцмережах звернення наших військових за допомогою, і це стосується не тільки дронів, ну і інших речей. Ну, знову ж, все там роблять якісь засідання, ставки Верховного командувача, приймають якісь рішення, про них постійно рапортують, говорять в відеозверненнях. Ну, але бачимо, ми знову ходимо по колу. То дуже все-таки сподіваюся, що це питання буде вирішене. Хоча там і Володимир Зеленський сказав, що ніби домашнє завдання Україна виконала, бо там має бути в цьому блоці щодо озброєння і першого того блоку. Ще там він три таких назвав пункти, які потрібно втілити в життя. Це от озброєння вітчизняне, це європейське озброєння, зокрема там і протиповітряна оборона, що вони, ну там, я сподіваюся, ті спільні виробництва, які мають запуститися, які вже запустилися, що воно буде тільки збільшуватися, і це дає там обережний оптимізм. Ну і також він там говорив, що має бути ще й американське озброєння, ніби документ відповідний вже надіслали Сполучені Штати Америки, там з переліком тих позицій озброєння, яке необхідне. Ну, це знову ж перелік вимог. Бо за великим рахунком, хочу нагадати, у нас була формула миру, у нас був план перемоги, який ще в адміністрації Байдена називали планом побажання, називали це планом вимог, і був план стійкості, це всередині країни. Всі ці плани десь все про них забули, ну тепер вже чергові якісь є публічні заяви. Я не знаю, чому в Офісі президента не придумали якусь красиву назву цьому, ну, для прикладу, там, план майбутнього, так, чи ще щось інше. Але от знову чергові якісь публічні заяви, що ми маємо робити. Ну там, я сподіваюся, що все-таки частина з того, що заявлено, вже робиться і буде робитися. Ну і другий там блок – це партнерство, це що мають бути двосторонні якісь забезпечення безпеки, гарантії Україні. Знову про це багато-багато розмов, і це добре, що говорять, але спочатку нам треба досягнути миру, а для цього потрібно змусити Путіна припинити війну. І третім блоком Володимир Зеленський назвав там от санкції. Санкції, безумовно, працюють не так швидко, як нам би хотілося. Їх треба не тільки збільшувати, їх треба ще й контролювати, щоб не могли обходити. Та ж Індія, вона от навіть заявила тепер на саміті 25-му Шанхайської організації співробітництва, що те, що вона купляє нафту, це спасло там світову економіку. Ну, хочу сказати, що після 2022 року, коли Європа почала відмовлятися від російської нафти, відбулася серйозна переорієнтація Індії, там, якщо не помиляюся, там 5-7% купляли, зараз вже це 37 і 35% це тих потреб, які самої Індії. Мова йде про там останніми цифри, це було 131 мільярдів доларів. На таку суму купляє Індія нафту у Росії. Це насправді багато, і це допомагає Росії вести війну. Ну, поки що ми бачимо, щодо санкцій проти Індії, вони якось не дуже спрацювали. Індія продовжує закуповувати російську нафту. Ну, санкції, безумовно, треба підвищувати, збільшувати і контролювати. Все це загалом, ну, ніби має забезпечити гарантії безпеки України. Ну, перше, як я казав, це спочатку має бути припинення вогню, потім ті гарантії. Ну, навіть у неділю президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європейський Союз там розробляє конкретний план розміщення багатонаціональних військових в Україні після завершення війни. До того ще варто згадати коаліцію охочих. Буде, не буде там розміщення. Це ми побачимо. Сподіваюся, все-таки певні учбові центри будуть, певна якась присутність буде, хоча проти цього категорично виступає Росія. Ну, і, можливо, тому вона і не хоче, але насправді вона не тому, за великим рахунком, не хоче припинення війни. Вона поки ще просувається, вона буде це робити. Тільки ми її зупинимо, зразу у Росії зміниться думка щодо того, варто чи не варто вести якісь перемовини. Але ситуація зараз виглядає таким чином, що ми від формули миру, так, від кордонів 91-го року, потім кордонів 2022 року, вже прийшли до тої реальної ситуації, яка зараз є на фронті, на війні. І ця реальність, вона сумна, вона нам не подобається, але бачите, оця така еволюція відбулася, коли нам через єдиний телемарафон там, українцям всім давали там невиправдані якісь очікування, робили якісь там невідповідні реальності заяви. Зараз все це сприймається погано.
Так чи інакше, всі, хто, ну, при здоровому глузді в Україні, він хоче миру в Україні, але це точно не має бути за рахунок національних інтересів України. Ця ситуація, вона продовжує, як на мою думку, як це зачароване коло, постійно обговорюватися. Все-таки, ну, сподіваюся, що будуть певні зрушення, і Трамп таки в кінці кінців зрозуміє, що вмовити Путіна сісти за стіл перемовин не вдасться, і треба його тільки примусити. От про це хотів я сьогодні поговорити в програмі «Злий понеділок». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!